Аграрний фонд розпочинає проведення державних заставних закупівель зерна, що передбачають кредитування сільгоспвиробників на пільгових умовах. Відповідно до постанови уряду, аграрії отримують кредити на пільгових умовах під 6,8% річних. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що, отримуючи бюджетну позику та сплачуючи невисокі відсотки за кредитом, сільгоспвиробник залишається власником зерна, яке передається на зберігання до аграрного фонду.
Ми сьогодні прийняли постанову про заставні ціни, які дають теж можливість сільгоспвиробнику по низьким кредитам, по ставці Нацбанка 50%, це десь 6-7%, отримувати кошти і бути власником зерна. Тобто це теж такі заходи, які дають можливість відійти від витрат на високі відсотки щодо комерційного кредитування.